Керівника підприємства «Сантехмонтаж» Анатолія Коптюка та ще двох ФОПів прокуратура обвинувачує в відмиванні майже мільйону державних коштів. Передісторія така. Кілька років тому приватна фірма виграла тендер квартирно-експлуатаційного відділу в Володимирі на будівництво тепломереж військового містечка. Фактичні будівельні роботи по вказаному об'єкту виконувались працівниками МП «Сантехмонтаж» в період з грудня 2018 по грудень 2019 років. За версією слідства, очільник фірми-переможця вносив до офіційних документів неправдиві відомості і проводив їх в такому вигляді по бухгалтерському обліку. Для того, аби доказати винуватість, прокурори навіть залучили спеціаліста з податкової. Ті, своєю чергою, дослідили фінансово-господарську діяльність переможця тендеру, якому на рахунки від так званого військового містечка йшли гроші за роботу.
Фізичної особи підприємця Коптюк МП про накриття поточного. За результатами проведеного аналізу встановлено, що по мірі надходження коштів на рахунок ПП МП «Сантехмонтаж», відкритий в акціонерному товаристві «Укрсиббанк» від квартирно-експлуатаційного відділу міста Володимир-Волинський в сумі 8 мільйонів 886 тисяч 808 гривень, з яких висновком експертизи номер 409 від 14 квітня 2022 року у кримінальному провадженні встановлено збитки в сумі 942 тисячі 549 гривень 60 копійок, вчинено видаткові фінансові операції з перерахування коштів підконтрольним ФОП Павлосюку та ФОП Коптюк і подальшого зняття через касу банку готівкою в сумі 3 мільйони 503 тисячі 500 гривень.
Прокурор зауважив, що кошти ФОПам перераховувались із призначенням за матеріали. Додає, один з ФОПів, а саме Коптюк, бухгалтер сантехмонтажу.
Зазначено, що ФОП Павлосюк та ФОП Коптюк є підконтрольні та можуть здійснювати діяльність в інтересах підприємства ПП МП «Сантехмонтаж». Економічна сутність та наслідки вчинення досліджених правочинів мають ряд спільних ознак щодо способів легалізації злочинних доходів.
Своєю чергою захист не згідний з такими письмовими доказами, як аналіз фінансово-господарської діяльності залученим працівником податкової. На думку адвоката, прокурор взагалі не мав повноважень призначати цього аналітичного дослідження.
Таким чином, і 93 стаття КПК не наділяє прокурора повноваженнями щодо залучення працівників Державної податкової служби в якості спеціалістів для отримання відповідних висновків. З огляду на це, на переконання захисту, ми вважаємо, що прокурор, залучаючи такого спеціаліста для отримання відповідних висновків, діяв Поза межами своїх процесуальних повноважень.
А ще, додає адвокат, йому незрозуміло, яким чином податківець виокремив із знятих в готівці мільйонів саме понад 900 тисяч коштів, які слідство вважає відмитими. Проте сьогодні відповідей на запитання не давали. Судове засідання обмежилось дослідженням одного з томів письмових доказів сторони обвинувачення у справі про відмивання коштів.
Копія заяви фізичної особи підприємця Коптюк РП.
Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.